I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass. 'Cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Привіт усім, хто студіює. На календарі середина листопада. Ще один зайвий привід порадіти тому факту, що студентство – найпрекрасніша пора. Найближчої неділі своє свято відзначатимуть студенти. Сьогодні у студії поговоримо про історію громадського молодіжного руху України і про його вплив на історичні події 20-річної давнини. Та розпочнемо з іншого. Пані президент Української асоціації студентського самоврядування дотримала слова і у щільному графіку віднайшла шпарину, аби завітати до нашого міста. Хто став ініціатором зустрічі та яким досвідом ділилася Єлизавета Щепетильникова у рубриці «Рада».
Shoo shoo, shoo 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 shoo.
Ти сьогодні вперше в Кривому Розі. Що встигла побачити, що здивувало в нашій архітектурі, в нашій історії, можливо, щось розказала, і, власне, у системі освіти?
Насправді дуже цікавий день. Ми побачили сьогодні декілька частин міста, декілька парків. Я дуже люблю парки, дуже люблю природу, тому для мене, безумовно, дуже приємно було бачити таку велику частину зеленої зони. Ну і ми подивилися квітанковий годинник. Тому дійсно це теж було дуже для мене цікаво, тому що аналогії, принаймні в українських містах, я не бачила.
Ти людина, яка буваєш в Європі ледь там не щомісяця, кожні 2 тижні, може навіть вже і частіше. Чи схожий Кривий Ріг на європейське студентське місто? Якщо ні, то в чому наша проблема?
Насправді дуже важко порівнювати студентські міста, тому що вони всі абсолютно є різноманітними. Але дійсно важливо говорити про те, що не лише Кривий Ріг, але всі українські міста студентські відрізняє від європейських, це якість інфраструктури. Звісно, нам не вистачає інвестицій в саме інфраструктуру вищих навчальних закладів та і її оновлення здебільшого.
Такі несуттєві проблеми не зіпсували враження від спілкування з природною складовою Кривого Рогу і з представниками студентства. Адже метою візиту стало проведення тренінгу для майбутніх лідерів, чи то лідерок. Про гендерну політику Єлизавета говорить, не стримуючи емоцій. У нас серед 3,5 тисяч студентів знайшлось лише 18 саме дівчат.
Насправді проблема дійсно є, і проблема є не лише в педагогіці. Це дійсно суспільний стереотип, який ми на сьогоднішній день маємо, бо в педагогіці здебільшого дівчата, а в технічних галузях здебільшого хлопці. І ми маємо це розуміти, ми маємо розуміти, що це, напевно, проблема, яка йде з середньої освіти. Ми сьогодні вже мали невелику дискусію зі студентками щодо цього питання і говорили про те, що дійсно є великі стереотипи в середній школі, і дуже часто навіть викладачі не Розуміючи, на підсвідомому рівні більше приділяють уваги хлопцям в точних науках і дівчатам в гуманітарних. Та? Ці дослідження в тому числі ведуться і в країнах Європи, тому ми не єдині з цією проблемою, і я думаю, що за великого бажання ми дійсно можемо з'ясувати, чому саме так відбувається.
Тема твого сьогоднішнього тренінгу, що намагатимешся розповісти, таке найголовніше для тебе, як саме для президента Української асоціації студсамоврядування?
Насправді найголовніше, напевно, це я спробую надати дівчатам відчуття того, що це дійсно не <clears throat> одноуніверситетський чи одноосібний рух, те, що ми сьогодні маємо в студентському русі, та що всі ми є частиною великої студентської родини, принаймні європейської, та, бо ми є нащадками європейської традиції студентського самоврядування, студентського лідерства. Та тому намагатимуся надати якомога більше інформації про те, звідки ми прийшли, куди ми йдемо і хто стоїть поруч з нами.
Керуючись власним досвідом роботи з органами студентського самоврядування України та міжнародною співпрацею з Європейським союзом студентів, пані президент дала можливість учасницям школи впевнитись у тому, що вони на правильному шляху. За інсайдерською інформацією нашого шкільного спецагента, поняття лідерства школяркам стає більш зрозумілим. З'ясувавши, яким повинен бути лідер факультету, інституту чи всеукраїнського об'єднання, сміливо можна переходити до вивчення інших тем. З більш досвідченими спудеями, які вже сьогодні є фактичними лідерами студентства, Єлизавета зустрілась у другий день свого візиту.
Є дві новини: одна погана, друга добра. Погана новина – студентське самоврядування придумали не в Україні. Добра новина – це означає, що нам є в кого вчитися. І саме для цього існує міжнародне співробітництво асоціації. Я вже сказала, що ми є членами Європейського союзу студентів. Ми маємо партнерів в 37 країнах Європи, з якими ми постійно зустрічаємося, в яких ми черпаємо досвід, комусь ми допомагаємо розвиватися, а хтось допомагає розвиватися нам. І дійсно, в країнах, де є столітня історія студентського самоврядування, на півночі, на заході Європи є дуже багато чому повчитися.
Під час конференції очільниця Української асоціації студентського самоврядування не без гумору розповіла про крайні досягнення очолюваної неї асоціації.
Багато років щось робили, мали чогось досягти в кінці то кінців. А це включення студентів, представників студентського самоврядування в стипендійній комісії з 2004 року, це в нас є в постанові Кабінету міністрів. Пільги на проїзд у залізничному транспорті для студентів з початку вишів недержавної форми власності, а потім і всіх вищих навчальних закладів в літній період, чим ми займалися в 2005-2007 роках.
До перемог організації можна віднести ветовані президентом України у 2005 році зміни до закону України про вищу освіту, які передбачали обов'язкові трирічні відпрацювання випускниками вищих навчальних закладів, які навчалися за бюджетні кошти. Успішне лобіювання у 2006-2008 роках питання щодо підвищення стипендій зі 160 до 530 гривень для студентів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. Та ще чимало дрібних у національному масштабі, але таких важливих локальних питань.
2010 рік нарешті було прийнято зміни до закону України про вищу освіту щодо питань студентського самоврядування, чим ми неймовірно пишаємося, бо це дозволило нам зробити новий крок в розвитку системи студентського самоврядування його інституту.
По завершенню виступу членів студентської ради інституту та гості вишу було б нелогічно не поцікавитись у студентів, чи встигла за час виступу пані Щепотильникова переконати їх у тому, що спільна діяльність набагато перспективніша.
Це дійсно активує, якось, ну, так надихає. Реально, ну, дуже цікаво слухати таку людину. Вона дійсно побачила вже світ, ми вже спілкувалися з нею. І, ну, цікаво, вона надає якісь свої поради. І дійсно, ну, повинні люди приходити, слухати це, але це не повинно бути в такому форматі, як в нас. Усіх зігнали, посиділи, послухали, до побачення. А дійсно повинні приходити ті, кого це цікавить, кому це потрібно у житті, хто прагне чогось великого.
Я багато для себе взяла досвіду з сьогоднішнього якби заходу. Хотілося б, щоб якнайчастіше таке проводилося, тому будемо намагатися докладати до цього зусиль. Можливо, і ще буде такі заходи.
Основное, что самое интересное я услышал, в общем, с теми проблемами, которыми сталкивается Всеукраинская ассоциация студенческого самоуправления, у нас, скажем так, в Кривом Роге и в регионе, они решены. То есть 95% тех вопросов, которые задавались, с которыми борются, с которыми постоянно там есть какие-то вопросы, у нас как по маслу. Вот мне это было так приятно и так радостно. Да, конечно, есть всякие нюансы, то есть где-то в каких-то моментах не доделали, где-то в каких-то моментах не доработали. Ну, есть всегда к чему стремиться, и будем расти.
Прийду додому, я думаю, я подивлюсь ролики про цю асоціацію, знайду їх сайт і дійсно, ну, буду намагатися якось брати участь активно.
А очень приятно, что наши студенты бывшего технического университета, педагогического, экономического, металлургического института есть в составе Украинской ассоциации студенческого самоуправления.
Ми дуже з радістю та допоможемо як в вирішенні якихось питань, так і безпосередньо тими ресурсами, які ми маємо, здебільшого експертними. Ну і, звісно, якщо комусь цікаві ті проекти, які ми робимо, будемо дуже раді долученню. І якщо виникнуть цікаві ідеї безпосередньо в студентів Криворізького педагогічного інституту чи Національного університету, то ми завжди дуже раді ці ідеї підтримати.
Shoo, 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 sugar town.
Поки у педінституті переймались загальностудентськими проблемами та раділи спільним успіхам, колеги технічних факультетів Національного університету були зайняті культурною складовою студентського життя.
Shoo, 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 shoo.
Огляд концертних номерів першокурсників – традиція незмінна чи не в кожному виші країни. Наші від модних тенденцій не відстають. У технічному університеті огляд творчих талантів першокурсників відбувся успішно. Переконайтесь у цьому самі.
Oh God, I'm a splinter, I'm shiver and ashamed. Oh God, I'm so lonely, I wish I could clone me and get into my brain, so I'm singing.
Shoo, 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 sugar town.
Оце так студосінь. Хочеться вірити, що зима не суне свого носа на терени Криворіжжя, принаймні до її законного часу. Тому що студенти готуються до великого гала-концерту Національного університету. А воно, знаєте, коли за вікном дощ і морози, танцюється якось не дуже, та й співається невпевнено. Погоду замовили, лишається сподіватися, що небесна канцелярія отримала наші меседжі. Наступний меседж адресуємо не силам небес, а кожному, хто вважає себе частиною держави. Напередодні Міжнародного дня студентів поговоримо на тему, важливу і кожному окремому студенту, і соціуму в цілому.
Shoo, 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 shoo.
Дуже багато подій студентського руху європейського ХХ століття є такими, що викликають сум. Тому що ми маємо чисельні студентські повстання, чисельні приклади, коли студенти дійсно були тією силою, яка змінювала суспільство, але дійсно такі зміни, вони за собою тягнуть велику відповідальність і безпосередньо великі втрати.
Історії Міжнародного дня студентів без малого 75 років. У 1939 році під час похорону одного із студентських лідерів, який серед інших однодумців Карлового університету мітингував на честь річниці незалежності Чехословацької республіки, відбулась гучна антинацистська демонстрація. Окупаційна влада сподівалась здолати молодь, придушивши демонстрації та репресувавши більше тисячі студентів до концтаборів. Та лондонські однодумці антинацистських демонстрантів не полишили такого нахабства. 17 листопада 1941 року в Лондоні Міжнародною студентською радою був вперше визнаний Міжнародний день студентів. Відтоді традицію підтримують чисельні студентські союзи. Час від часу події 39-го року відгукувались в інших країнах. Під час повстання Афінської політехніки у 73-му, у часи Оксамитової революції в Чехословаччині і навіть при поваленні Берлінської стіни.
Буремні для Європи часи минули, а в Україні все тільки починалось у 1990 році.
Україні ці події найбільше асоціюються зі студентською революцією на граніті, яка насправді дала нам цей величезний поштовх до незалежності, дала нам цю фору, яку ми мали перед іншими країнами Радянського Союзу, коли в жовтні спочатку 150 студентів вийшли в той момент на Жовтневу площу, сьогодні Майдан Незалежності, і оголосили голодування до тих пір, поки Верховна Рада, тоді УРСР, не прийме рішення про відмову від підписання союзного договору.
Окрім цих вимог, усі голодуючі, що знаходились у зоні вільній від комунізму, а саме так охрестили тодішню площу Жовтневої революції, сучасний Майдан Незалежності, мали ще кілька вимог. Перевибори Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі, націоналізація майна Компартії України тощо. Чому на революційний Майдан першими тоді, у 1990 році, вийшли саме студенти?
Не влаштовувало життя ні в Радянському Союзі, ні така Верховна Рада і такі рішення уряду. Нас не влаштовувало то, що хлопці з України відправляли на гарячі точки по колишньому Радянському Союзу. Ми хотіли змін і змін демократичним рухом.
Найважливіша ціль, яку ми ставили, це все-таки пробудити і проголосити принципи і бажання там незалежності держави.
Учасники тих буремних подій сьогодні без остраху діляться спогадами. Але тоді, у жовтні 90-го, ніхто не давав жодних точних прогнозів.
Ми під кінець дня розбили намети перші, організували охорону периметру, повісили вимоги на флагштоках. Там стояли такі флагштоки, яких, здається, вже тепер нема. От ми там зробили такий великий плакат заздалегідь і <laughs> прикріпили вже забув чим, і люди приходили, і спеціальні люди, і прості люди, і ознайомлювалися з нашими вимогами. Спеціальні люди записували їх в блокнотики і кудись зникали. А прості люди, навіть уже хтось 2 жовтня, в перший день голодування, починав вступати в дискусію, в розмову і надавав підтримку вже морально.
Направду, перед очима стоїть оцей загін ОМОНу, який стояв тоді, пам'ятаєте, було такі сходи біля пам'ятника Леніну. До гори були сходи, і от на цих сходинках стояли ОМОНівці з щитами в білих шоломах, в тих всіх обладунках. І ми 20-30 метрів нижче. Це було відчуття небезпеки, з якою ми думали і що ми знаємо, як боротися.
Табір свободи, в якому голодували студенти з 24 міст країни, функціонував без збоїв. Студенти самоорганізувались на належному рівні. Вони мали свою медичну службу, інформаційну, навіть охорону. Підтримувати настрій гранітних революціонерів приходили звичайні кияни, студенти і викладачі не без зайвих роздумів, але долучались до акції протесту, яка вже за тиждень набула розголосу по всій Європі, завдяки закордонним медіа.
Світ з надією дивився на нас, на Україну.
Комуністична більшість парламенту радянської України не сприймала всерйоз заклики Америки та європейських країн дослухатись до вимог студентства. Даремно, адже вже 13 жовтня до 158 голодуючих долучились опозиційні депутати. На Майдані почали з'являтись розкладачки, їх гучний скрип засвідчував: «Ми не відступимо доти, доки нас не почують».
Студенти почали цей великий рух за незалежність, та? Але під час студентської революції на граніті ми пам'ятаємо, що до студентів приєдналася величезна кількість представників інших соціальних груп. Зупинилися цілі університети, виходили як студенти, так і викладачі. І ми дуже чітко маємо пам'ятати, що однією з причин, чому Верховна Рада УРСР на той момент розглянула всі вимоги студентів, які протестували, був факт того, що величезний завод «Арсенал» в Києві був готовий зупинити свою роботу. Бо студенти достучалися до сердець усіх і на правому, і на лівому березі Києва.
Практично ніхто ніде не вчився, і не тільки вищі навчальні заклади, але, як вони тоді називали, середні спеціальні навчальні заклади. Тобто технікуми, коледжі, училища також припинили заняття. І 15 жовтня було просто... Це була, я думаю, це був найбільший наш мітинг і найбільший похід до Верховної Ради. Це було десь близько 100 тисяч людей, щонайменше.
Змучені режимом студенти були готові на будь-які ризикові дії. Наметове містечко під Верховною Радою змусило урядовців нервово витирати піт з потилиць.
Когда мы захватили пятачок перед Верховной Радой, когда власть поняла, что нас поддерживают не просто там простые люди, да, рабочие, студенты, а по сути против нас и активно и не выступала милиция, те же органы правопорядка. И власть поняла, что может наступить кризис, который сметет их попросту совсем.
Вони надали мені слово в сесійній залі. Вони попросили зачитати вимоги, я сказав, що за 15 днів акції ви вже самі могли їх вивчити на пам'ять. Я попросив лише дві речі, вірніше, навіть не попросив, а вимагав дві речі. Пряму трансляцію до студентів, які оточили Верховну Раду, і прямий ефір на телебаченні. Дав їм 2 години.
Рішуче майоріння українських прапорів під гучне скандування вимог акції протесту додавало революції не лише патетики, а й дієвості. Нерви панівного режиму, натягнуті до межі, от-от мусили зірватися після прориву кордону до Верховної Ради.
Після того, як пішла інформація, що ми захопили університет, Верховна Рада, коли усвідомила, що студенти почали захоплювати державні споруди, вони здалися і вони нам дали годину прямого ефіру, що було ще їхньою помилкою. До студентського страйку були готові підключатися в прямому розумінні фабрики, заводи. Для Верховної Ради це був кінець. Вони зрозуміли, що це вже не лише студентський страйк, бо на той момент зупинився весь студентський Київ і не лише Київ. Але якщо зупинялися б ще і заводи, і залізниці, це був крах влади. І тому вони були змушені піти на зустріч.
І вони 16 жовтня провели весь день у переговорах із нами, а 17 жовтня під вечір було без обговорення ухвалено той текст проекту постанови, який повністю задовольняв наших представників, які вели переговори.
Ми на той момент домоглися, що юнаки України не служили за межі України в гарячих точках. Україна відмовилася від підписання союзного договору, і для Кравчука це потім був аргумент, чому він з Горбачовим відмовився підписувати союзний договір. По трьох вимогах були повністю рішення і по двох компромісні. Але навіть не сама резолюція була переможна. Тут був конкретний приклад, що, виявляється, владу можна долати.
Я маю честь дійсно знати лідерів студентської революції на країні, зокрема Олеся Донія, який сьогодні є народним депутатом України, який працював в попередньому складі Верховної Ради в Комітеті з питань науки і освіти Верховної Ради. І сьогодні він є активним Лобістом національних інтересів в першу чергу. Та ми маємо розуміти, що він вже давно є не студентського віку, але при цьому дуже важливо, на мою думку, те, що вони підтримують цю спадщину студентської революції на граніті і намагаються якомога ширше розповсюдити інформацію про те, яким чином вони це робили і навіщо вони це робили. За нами велика відповідальність дійсно продовжувати цей шлях, котрий вони почали, використати ту можливість, яку вони нам надали жити у вільній країні. І це велика відповідальність, про яку ми маємо пам'ятати, і це велика гордість знати, що в тому числі в Україні студенти дійсно змінили хід історії нашої держави.
Shoo, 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 sugar town.
Екскурс в історію вважатимемо завершеним. Та не забуваємо, кожен щодня творить власну історію, і саме з маленьких людських історій складається життя держави. Якщо чесно, то вже зараз цікаво, що за 20 років наші діти розповідатимуть про студентство початку 21 століття. Коловорот історії непередбачуваний. Вітати зі святом зарано. Зробимо це наступного разу. Просто побажаємо поки що вдалого тижня, приємного святкування у хорошій компанії. Пишаємо, що у нас є ваша компанія, яка, до слова, завжди на зв'язку. Аби наступного тижня ви сповна потішилися присутністю на екранах, чого соромитись улюбленої програми, студія вирушає на пошук нових тем, а ви залишайтесь в епіцентрі молодіжного життя.
Shoo, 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 sugar town.